Si me lo dijo Cruz, dice, no te cambies, que esta es la primera, que
Добрий вечір. Я зараз на набережній Середземного моря в Іспанії. То в мене там, о, мабуть, буде співрозмовник. У мене в камері розмовляє там. Це набережна. І тут по всій набережній стоять дуже багато тренажерів спортивних. Бачите, там є. Зараз ще проходимо. Вони тут кожні десь метрів десять є. Вони всі різні, вони всі працюючі, вони всі дуже гарно зроблені. Ну і звісно, що вони цілі. Люди приходять, можуть просто тут займатися безкоштовно. Тут взагалі, як трохи стемніє, тут дуже багато людей приходять на ці тренажери. Не знаю чому, може, щоб сонце не пекло. Вони ввечері йдуть. Та рано вранці. Ще ось є. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть мені свої коментарі, можливо, вам щось цікаво дізнатись про Іспанію, то пишіть в коментарях, ставте свої запитання, я буду робити відео на ці теми. Будь ласка, підказуйте мені, що вас цікавить. До зустрічі на наступному відео. До речі, вон, бачите, пальму пиляють, чистять. Такі в нього ходулі. Зараз. Отак. О. Гілки зачищають, які вже старі, спилюють. О, то він тут не один працює, там он ще один є верхолаз. Зараз трохи пройду. Ну, вон, бачите, такими ходулями спеціальними кріпиться і залазить на, наверх туди. Топ-топ. І пішов. І пішов до гори. Зараз підніметься. О, доволі швидко. До зустрічі, друзі, на наступному відео. Чекаю вашу підписочку.
Y a la hora de salir, ¿no?